Так, Чекай, зараз. Є? Є? Так, є. Yeah. Так, зараз роковий момент для мене, для нашої групи, для нашої студії. Нас, Одна... нас Америки приїхав комбік Fender Blues Junior. І я перший розкриваю цю коробку. Майже перший. <laughs> так, що у нас тут? Те, щоб він не... Я бачу перший сліди чорного е, Тодекса. А на дворі бушує. Зима. Зима. Ні, весна бушує. Я як голодний пес. Потім потім все будеш то збирати. Добре. І так, це він... О май гад! Покажи. Нє, ні, ні. акуратно не розбий. Йома, я з одного боку має бути... Он з того боку, є, візьми за це. Фендер! Подивись, зніми, знімися! Фендер! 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 Йо. Фендер! Пендер! Зніми! Я зараз скажу, зараз, зараз я скажу ту річ, якого не повірите. І це реальна правда. Ночі мені снідалося, що я грав цю коміку. Чувак, отвечаю! Реально! Скажи це в камеру. Я помню звук, який я грав на цьому коміку, цей фендерський звук. Звичаю, чувак, я пророк, ти розумієш? Давай. Вася! ця панелька, я її бачу тільки на ютубі колись. Лампи, там лампи є? Є, чувак п'ять ламп! П'ять ламп! Йопарс, это шпиандер плюс джуниор! А, курча. <рэн> <зят> а ну, зимит нас? Вс, я фоторфувато, чишо? Да. Зараз!